Всім привіт! Так, значить, в мене перший день відпустки. Я приїхав до ось цього білого автобуса, хто пам'ятає з минулої серії. Їдемо за новим проектом. Як я їду? Стукає щось у голові. Значить, шатун прийдеться брати новий. Ось що я придбав. По колінвалу його врятувати не вдалося. Двигун повністю все зібрав. Значить, ось що я придбав. По колінвалу його врятувати не вдалося. Тобто він уже не підлягає ремонту. Прийшлося купувати новий. Ось він отакий, дивіться. Ось шатунні шийки, корінні шийки. Значить, нові вкладиші фірми Тайхо. Ось такий корінь і шатун. По шатуну ось так його відновили. Як ви бачите, відмінно. Голову продули на тріщини і відшліфували. Це комплект всіх сальників і прокладок. Будь ласка, ось такий комплект, як ви бачите. Потім шість з половиною літрів масла. Це фільтра, фільтр масляний і фільтр повітряний. Значить, наступне це ремні. Це для того, щоб нарізати хон в циліндрах. Потім ось така мастило мідне. Це для того, щоб свічки накалювання обробити, щоб вони викручувалися потім. Це в нас інструмент для того, щоб запакувати поршня в блок. Значить, у нас антифриз. Це інструмент для того, щоб вимити блок гарно і всі запчастини від нього. Ось вам, дивіться, це розпилювачі форсунок. Мити буду двигун ось такою активною піною, вона підходить для цього найкраще. Потім взяв поліроль, це для того, щоб вимити салон і сидіння. Придбав ось такий герметик. Це для того, щоб посадити прокладку піддона. Це полірувальна машинка Дніпро М. Придбав для того, щоб наполірувати наш автобус. Ось отакий клей для того, щоб замінити лобове скло. Придбав, це струна, якою буду зрізати його. Це салфетки.
Так, ось показую, як я ставив колінвал. Значить, тут місця достатньо. Просунув колінвал. Значить, затягуємо від центрального бугеля. Затягуємо в два заходи. В кінці вісім і сім кілограм буде. Залишився перший бугель. На бугелях є стрілочка по направленню і номер, який бугель. Оце так це все виглядає. Як я його ставив, було незручно знімати, тому що, ну, як ви самі розумієте, двадцять кілограмів важить цей колінвал. Але ж отак все стає. Я вже чекаю багато хейту, що так робити нельзя, я згоден. Але ж немає іншого виходу. Ось таким ключом я протягнув колінвал моментом вісім і сім кілограм в два заходи. Дивимося, як він крутиться тепер від руки. Все отлично. Так, другий день відпустки закінчився. Себе навіть і показувати не буду, бо я день тут все крутив. Поставив колінвал, попакував поршня, все затягнув правильним моментом. Поставив масло насос. Перед цим я його перебрав. Значить, ну ось так йде процес зборки.
Сьогодні четвертий день, майже все зроблено. Дивіться, двигун повністю все зібрав. Залишилося буде підключити генератор, поставити насос ГУР. Форсунки поки що я не підключав, тому що хочу просто стартером прокрутити двигун, щоб закачало скрізь всю систему масло. Тому заливаємо масло. Сьогодні півдня я пробув під автомобілем. Дивіться, ставив коробку, ставив кардан, підключив стартер, підключив тяги. Ну, якось так. Щоб ви собі розуміли, в яких умовах це все тут робилося. Але не було іншого виходу. Так, задача, значить, така. Пробуємо перший раз прокрутити стартером двигун. Це для того, щоб я побачив, що е, іде паливо з, на топливні форсунки. Ну і так, пробний. Давай. Хорош. Ну, в принципі, можна пробувати його запускати. Ну, давай, пробуємо. Стоп. Так. Схватує. Угу. Пуск. Перший запуск у нас вже був. Після того я налаштував клапана і, в принципі, зараз буде другий запуск і виїзд на ньому. Попробуємо проїхатись і подивитись, що як. Так, ну що, поїхали. За майже дві неділі часу автомобіль був зібраний, тобто зроблений двигун, налаштований. Я пройшов мінімальну обкатку і дійшла черга, що потрібно було його робити ззовні. Ззовні потрібно було підфарбувати місця там, де він підварювався.
Було прийнято рішення, що потрібно його робити і всередині. Всередині потрібно замінити стелю. Стеля в мене була запасна, і її потрібно було похімчистити. Значить, після того, як я замінив я стелю, замінив ряд сидінь, попилососив всередині і, ну, в принципі, почистив, наполірував всі деталі там всередині, які потрібні. Потрібно було замінити лобове скло. Ось з цим було цікаво подивитись далі. Так, будемо міняти лобове скло. Щоб його замінити, потрібно зняти двірники, оце жабо, і вже потім зрізати стекло і міняти одне нове. Прийшлося зняти ось цей пластик, де стойка. Значить, ось так прийшлося нагріти ножа, вставив його під стекло і потім уже просунув струну. Коротше, система така, щоб не порізати торпеду, то я підкладаю шпатель. О. На ваше рішення і на вашу оцінку, який він вийшов і як працює двигун, послухайте.